Зараз говоритимемо про угоду про рідкоземельні копалини, другу зустріч у перемовинах США та РФ, а ще певність Макрона, що війна в Україні закінчиться за кілька тижнів. Спілкуватимемось про це з нашим гостем, заступником директора аналітичного центру «Політика» Артемом Бронжуковим. Пане Артеме, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Артеме, цього тижня або наступного Зеленський зустрінеться з Трампом і, власне, вони обговорять або вже підпишуть угоду про рідкоземельні метали. Вже сьогодні сказали, що вона буде більш вигідна для України. І, власне, в контексті цієї кілька двохтижневої епопеї довкола цієї теми питання, на чому ж вони таки зійшлись, бо поки що не оголошують, власне, моментів цієї угоди. І чому Трампу настільки важливо, аби ця угода була підписана?
Ну, дивіться, з того, що сьогодні встиг прочитати в західних медіа, історія йде про те, що відмовляються від цієї цифри в п'ятсот мільярдів, і начебто вона більше не обговорюється, в тому, що буде створений спеціальний фонд, і начебто прибутки з цього фонду будуть ділитися навпіл між Україною і Сполученими Штатами, і таким чином а, Україна отримує від а, видобутку своїх рідкоземельних матеріалів прямі надходження в бюджетні і заробить гроші. Звісно, це для України важливо, тому що ми розуміємо, втратили через російську агресію величезну кількість промислового потенціалу, є проблеми в цілому з економікою і через прямий вплив так само війни в нашій державі, розв'язаної зі сторони Росії, і багато-багато інших факторів. Тому дійсно Україна розглядала, я думаю, що коли от цей пункт з'явився в плані перемоги, який возив Зеленський ще в рамках виборчої кампанії в США і пропонував тоді кандидату Дональду Трампу, то так само розглядалась як можливість створення додаткових ланцюжків економічних, як, як буст для економіки, як е, така угода, яка, в принципі, може бути так званий win-win для обох сторін. Що стосується Трампа, то дійсно ми бачимо оце його бізнесове мислення, його бажання заробити, а, встановити справедливість, як він каже, по багатьох питаннях. Та, тому що раніше яка була а, доктрина зовнішньоекономічна Америки? Це вливання грошей, це soft power, це експансія за рахунок якраз поглиблення зв'язків і економічних, і так само політичних. От то очевидно, що вони багато витрачали. Трамп зараз прийшов, сказав, що гроші ми на що витрачати не будемо, будемо тільки збирати з усіх. Тому він бігає по світу і погрожує митам найближчим сусідам, погрожує митам європейцям, стратегічним партнерам, погрожує митами ворогам, ну, як мінімум в торгівельних війнах китайцям. От, то для в історії з Україною йому важливо за допомогу США отримати якісь гроші і сказати своїм виборцям: от дивіться, що я приніс. А, але на рахунок фінальної частини угоди, звісно, не зрозуміло, тому що перша її частина, вона пройшла некоректно з боку наших основних, а, якщо так ще можна говорити, геополітичних союзників Сполучених Штатів. Бессент, міністр фінансів, приїхав, а, протягнув угоду, яку раніше не демонстрували, там, і сказав, що є година, щоб підписати. Зеленський відмовився, тому що пункти, вони дійсно були кабальні, вони жодних гарантій не давали, і угоду цю можна запаковувати і назвати по-різному, але виглядала вона більше як військові репарації, аніж якісь договори між союзними державами.
Власне кажучи, питання наступне, адже крім того, що вони прийшли, поставили цю угоду, не дали часу перечитати, в мене виникає питання, вкотре, чи вони розуміють, що більшість цих рідкоземельних копалин знаходяться на окупованих територіях. Чи може бути такий пункт, власне кажучи, в цій угоді, що вони дають гарантію, що ці території будуть повернені під час, власне, перемовин?
Складно сказати. Я думаю, що на сьогоднішній момент мова про повернення територій за допомогою Сполучених Штатів не йде, враховуючи те, що ми чули від Трампа в цілому, те, про те, що треба буде поступитися територіями. Хоча деякі дипломати от в особистому спілкуванні кажуть, що не поспішайте робити якихось поспішних висновків про те, що Трамп ще всіх здивує, що ця угода дійсно буде цікава і вигідна для України, але виходячи з того, що зараз ми знаємо, аналізувати можна тільки це і публічні заяви, да, тому що до, до іншого а, доступу, якщо і мають, то дуже обмежене коло людей. І, як ми бачимо по заявам, навіть не всі представники команди члени, а, не всі представники команди самого Трампа розуміють, про що говорять. Коли в Ер-Ріяді від, відбувалися зустрічі, ті, хто були там, говорили одне, Джей Ді Венс, який знаходився на Мюнхенській безпековій, говорив зовсім інше. То от в цьому проблема, що вони працюють, працюють десь як лебідь шукає рак, і видається, що угоди про рідкоземельні мінерали взагалі вони писалися і вигадувалися не представниками там чинної адміністрації його кабінету, а якимись бізнесовими адвокатами, з якими він раніше працював, і які допомагали йому заключати угоди в рамках заробляння грошей. Але сьогодні ж питання йде значно ширше, це йде і про колективну безпеку, і про майбутнє західного світу, і про загрози, які є з боку і Росії, і Китаю, і взагалом світової геополітики, і відносно неї, звісно, що і економіки.
Власне, про безпеку, адже навіть президент України Володимир Зеленський в неділю на своїй прес-конференції сказав, що а, ця угода не враховує жодних гарантій. Адже ну, ми знаємо, що якщо прийде там американська компанія, так, це не факт, що там не будуть обстріли чи не будуть е, порушуватися е, мирних угод. Так? Е, які гарантії вони можуть вкладати, власне, в цю угоду?
Ну, дивіться, на рахунок гарантій, там дійсно мова не йде, і про це сказав Зеленський. З того, що ми бачили в першому документі, то гарантій немає. Можливо, частина з цього фонду, який буде створено, то він може фінансувати постачання Україні зброї. Але так само, знову ж таки, тут питання в цілому в стосунках. От подивіться а, на вчорашню прес-конференцію Трампа і Макрона, де американський президент намагався видати про те, що а, так Європа ж бере в Україну гроші. І Трамп сказав: стоп, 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 давайте почекаємо. Це безоплатна допомога, це те, що є частиною нашої місії, це наша відповідальність і допомагати державі, на яку напав, напав величезний а, агресор на чолі з диктатором, це сьогодні частина місії, яку має виконувати Європейський Союз. Тому от в контексті гарантій, мені здається, що Сполучені Штати зараз взагалі десь намагаються зняти з себе відповідальність і перекинути її на Європу. І частина з, з того, що ми можемо отримати, було вже а, озвучено якраз з вуст французького президента, який сказав, що є певна кількість країн, достатня кількість країн, як він підкреслив, які готові відправляти в Україну свої війська. Але, знову ж таки, не визначено, в якому статусі, в якій ролі. Він зазначив про те, що це може бути, вони можуть розташовуватись не на лінії бойового зіткнення, а десь де-інде. От, от всі ці перипетії, всі ці дискусії, вони, в принципі, не проливають достатньо світла на ситуацію, яка відбувається. Тому, знову ж таки, бачите, сама дискусія, вона відійшла від розмов про НАТО, і, мені здається, десь українська влада вже не розраховує на те, що можна було їх отримати. Але водночас звучить від європейців пропозиція про те, що начебто при наступній агресії, яка може відбутися, Україна автоматично стане членом. Але це знову більше нагадує Будапештський меморандум, чи Мінськ один, чи Мінськ два, чим якісь реальні дієві документи, які могли би бути гарантією безпековою і для України, і насправді для країн-членів НАТО. Тому що сьогодні виникає дуже великі сумніви, а чи працює досі п'ята стаття, чи працює колективна безпека, і як США, як головний гарант існування Північно-Атлантичного альянсу, сьогодні дивиться на, наприклад, російську агресію проти Балтійських країн.
Для того, щоб завершити вже історію з рідкоземельними копалинами, вчора до Києва приїжджав Борис Джонсон і, власне кажучи, його теж запитали про цю угоду. Я вам зацитую, що він відповів. Це грабіжництво, але таким був і ленд-ліз у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Багато українців проти, власне, цієї угоди і взагалі проти будь-якого видобування будь-яких наших рідкоземельних копалин. Як прокоментуєте, власне, вислів пана Джонсона?
Ну, Джонсон представник так само такої школи реальної політики, коли дійсно є потреба, то будь-які засоби вони підходять. Очевидно, що якщо буде стояти питання виживання держави, то підписувати йти на угоди з союзниками. Тут він правильно нагадав, що дійсно Британія втратила величезну кількість своїх колоній, військових баз, територій, впливу, домініонів і так далі, тому подібне за результатами Другої світової війни, хоча, в принципі, вони були переможцями в цій війні. І а, Європа західна трималась якраз на спротиві британців і британського народу. Але це не означає, що Україна має приймати будь-які умови невигідні нам, тому що так само, ну, світ великий. І оці процеси децентралізаційні в геополітиці, які запустив Трамп, вони можуть стати так само для нас козирем. Це створення іншого, іншого типу, інших, інших родів від існуючих міжнародних альянсів. А, сьогодні от дивимось, вибрали в Німеччині нового канцлера. Так, він ще не вступив на свою посаду, але Фрідріх Мерц так дуже а, потужно, дуже акцентовано заходить на посаду з зрозумілими нам меседжами, з чіткою риторикою, з протистоянням Путіну. А деяка західна преса навіть його називає таким а, головним антагоністом Трампу, який зможе об'єднати навколо себе Європу, який зможе а, от в цьому всьому хаосі віднайти ідентичність, віднайти суб'єктність і для Берліну, і для інших столиць, і для Брюсселю, як а, міста, яке об'єднує Європейський Союз. Тому Україна, от особливо на цьому фоні, при там заявах тих самих а, Зеленського, пропозиціях, які я вважаю дуже адекватними, про створення єдиної європейської армії, та де Україна посі посяде дуже поважне місце, враховуючи і наш бойовий досвід, враховуючи наші технології, які ми маємо, та й, в принципі, кількість і чисельність української армії, так, яка на фоні європейських виглядає просто велетенською. От, тому нам є що запропонувати світу, і світ багато в чому так само зацікавлений в а, кооперації з Україною, навіть попри а, такі складнощі, які сьогодні існують з а, російською війною, з проблемами в економіці і, от, і все таке інше.
Власне, що світ зацікавлений настільки в Україні, що аж сьогодні ЄС теж запропонувало свою угоду про рідкоземельні копалини. І стверджують, що ця угода буде набагато прийнятніша, набагато вигідніша для України, ніж американська. Що відбувається?
Ну, дивіться, на рахунок цього дійсно профільний єврокомісар заявив про те, що готують паралельну угоду, але після цього сама Єврокомісія вустами речника спростувала. Ну, начебто не спростувала, а сказала, що це частина іншої угоди, це частина якраз дискусії України по давно підписаній угоді асоціації, і що подібні контакти і подібні проекти вони можуть реалізовуватися не тільки там. Ну, очевидно, що українські рідкоземельні мінерали – це, в принципі, ресурс, який викликає зацікавленість з боку західних країн, та і не тільки західних країн. Думаю, що з Китаєм потенційно так само можна було про це говорити. Тому тут треба дуже з холодною головою прораховувати на декілька кроків вперед, а з ким нам вигідніше в цьому контексті співпрацювати, з ким вигідніше розробляти ці родовища, а, чи це будуть замкнені цикли виробництва, тому що чисто видобуток і відправлення ресурсу кудись на захід явно не входить в інтереси України. Для нас цікаво відкривати виробництво, розвивати економіку, створювати робочі місця, виготовляти продукцію з високою доданою вартістю, що в принципі підніме і статус України на міжнародному рівні і убезпечить від майбутніх проблем та потенційної ескалації в наступних конфліктах з Росією, яка, на жаль, нікуди не зникне. От, тому тут треба дуже стратегічно підійти до того, яким чином розпоряджатися цими ресурсами, а не просто відмовлятися від усіх і залишати їх в землі, і потім гадати, від чого ж і на чому заробляти.
Не угодами єдиними, власне, після заяви Трампа про те, що Україна боргує США п'ятсот мільярдів, так, про свій борг і прохання повернути його заявила Словаччина. Власне кажучи, чому активізувалися з поверненням боргів країни, які, власне, і не є боргами, так? Звідки така зацікавленість? Україна не має грошей.
Ну, ви знаєте, в історії з Фіцо це як, ну, з таким прикладом, коли хтось дивиться телевізор, бачить якусь міжнародну зірку і потім намагається вдягнутися чи зробити зачіску, як ця зірка. От приблизно те саме намагається робити Фіцо, але всі знають, що він насправді побитий путінський пес, який нікому не цікавий, його голос ніхто не чує. В принципі, відношення до допомоги Україні сам Фіцо, його команда не має жодного. Так, це була попередня президентка Чапутова, і її потуги якраз реалізовувались в тому, що Україна отримала самохідні артилерійські установки і багато снарядів, і радянську номенклатуру техніки. Але я думаю, що це ж не перший кейс. Дуже подібну історію сказала політикиня польська, представниця проросійської ультраправої і антиукраїнської партії, про те, що вони там теж щось намагаються і будуть вимагати від України. А потім виявилось, що Польща десь загубила дев'яносто один мільйон доларів, на які мав би піти на допомогу Україні. І там вже всередині Польщі це мій корупційний скандал. Тому, справді, тут би краще б вони б дивилися, наскільки вони якісно допомагали Україні, наскільки вся ця зброя дійсно дійшла, і, можливо, Словаччина, навпаки, разом із Польщею, і з Болгарією мають подякувати Україні, що на заміні, на заміну того радянського мотлоху, який часто приходив нам на допомогу, вони отримували нову техніку з Сполучених Штатів, із Німеччини, і з інших більш розвиненого, потужного економічно країн. Тому ця дискусія, як на мене, взагалі не має якогось реального підґрунтя для того, аби її розглядати як щось те, на що Україна має відповідати.
Ем, Власне кажучи, Макрон сьогодні заявив, що перемир'я можливо за кілька тиждень, кілька тижнів. Але зважаючи на те, як в неділю його зустрів Трамп, зокрема про те, що Макрон прийшов у Білий дім і <laughs> розвернувся і пішов, а зустріч відбулася на наступний день, так? Взагалі, звідки така впевненість у нього?
Я не бачу там впевненості, це було припущення і, напевно, припущення зроблене на американській землі після розмови з американським президентом, який неодноразово цей наратив як мантру просто повторив. Я не думаю, що Європа в сьогоднішній момент бачить для себе закінчення війни а, настільки швидке, тому що вони не знаходяться за столом переговорів, вони не розуміють, як розвивається ситуація, вони не розуміють а, зобов'язання, так, тому що на них частину перекладає Трамп. От, а якщо зобов'язання, які Америка брала на себе по відношенню до Європи. Тому я думаю, що це частина політичної гри, яку затіяв Трамп, і от він її підігрує для того, аби налаштувати правильні контакти, для того, аби побудувати необхідні міські комунікації, яких сьогодні, очевидно, не вистачає і на тлі потенційних митних воєн, і на тлі а, Північно-Атлантичного альянсу, його долі, і на тлі взагалі а, спільного політичного майбутнього. Тому подивимось, наступна зустріч буде ж з Кіром Стармером, британським прем'єром. Мені здається, це а, продовження от, а, цієї дипломатичної дискусії, яку ми бачили в рамках зустрічі французького-американського президента. І зараз у Європи і Америки буде час для того, аби працювати всередині своїх команд, попрацювати на рівнях контактних груп і десь а, спільні точки дотику знайти і вже вийти до спільного знаменника і, і по переговорах, і по інших больових і важливих питаннях.
Також Еммануель Макрон сказав, що, власне, після перемир'я, яке буде укладено, так, країни-гаранти безпеки України укладають угоду. І після порушення її Росією, так, Це втягне в війну і ці країни-гаранти. Але ми вже це проходили після початку повномасштабної війни, коли, власне, країни-гаранти мали опинитися через двадцять чотири години у Києві. Так, цього не відбулося. Це та сама історія, чи, власне, чекати Третьої світової?
Ну, дивіться, поки не зрозуміло, тому що все це на рівні дискусій, на рівні заяв. Сказати однозначно, от це, ну, історія про, про, про автоматичний вступ України в НАТО в разі російського наступного нападу виглядає такою самою пустою нісенітницею і папером, на який можна покласти там рибу або свіжопорізані овочі. От це правда. Але що буде фінально на столі перемовин, ми поки що не знаємо. Тому робити якісь завчасні висновки, я думаю, не варто.
Власне, про фінальну е, частину не говоримо, але сьогодні відбувається друга зустріч в Ер-Ріяді е, між США та Ерефією. І е, цього разу вони говоритимуть про те, на які поступки готова піти Москва. Е, як думаєте, власне кажучи, які моменти перераховуватимуть?
Складно сказати, напевно, будуть говорити про сфери впливу світу в світі, напевно, будуть говорити про механізми, які мають не допустити наступної великої війни. Тому що а, якраз задача Трампа, його така мета і політична місія – це бути президентом-миротворцем. І якщо підписати хиткий мир, який не спрацює, і все розгориться по новій, то очевидно, що для самого Трампа це буде відчутним електоральним ударом. Так само ж всі розуміють, що апетити Росії, вони доволі неадекватні, не те, що доволі, вони, в принципі, являються навіженими і по факту своєму, по своєму є нічим іншим, як вимоги до капітуляції, а аж ніякими немирними перемовинами. Тому для того, аби зменшити російські апетити, для того, аби повернути їх до реальності, яка набагато жорсткіша, ніж їм здається після всіх цих солодких заяв з боку Трампа і наближених йому людей стосовно України, стосовно Зеленського, стосовно самого процесу. Тому я думаю, що дійсно от вірю в цю історію про те, що а, попри навіть якісь а, ці кульбіти, реверанси публічні по відношенню до Путіна, все одно за столом переговорів, якщо не Трамп особисто, то а, люди відповідальні за конкретні треки, вони будуть доволі вимогливими до росіян для того, аби так само дати зрозуміти, де сьогодні місце Росії на мапі світу після втрати а, впливу на Близькому Сході, після втрати а, впливу в Вірменії і, що очевидно, на Кавказі. Так само, ну, не і на Кавказі, в принципі, з Азербайджаном та сама історія після биття літака, і там із впливу на Кавказі залишилась, залишилась тільки Грузія. Після вступу Фінляндії в НАТО і збільшення безпосереднього кордону на тисячу двісті кілометрів, після того, як Казахстан просто вплив в сферу впливу Китаю і більше не те, що там не прислухається, а часто навіть відверто кіпкує а, казах, казахстанський лідер з Путіним. То от після всього цього американці, звісно, мають продемонструвати росіянам, де вони сьогодні знаходяться. І те, що Трамп виділяє їм роль такої палиці, якою будуть тикати Китай, це не означає, що можна а, себе вважати якимось а, новим російським імператором Путіну чи відродження, а, вже рахувати дні до відродження Радянського Союзу. Тому що а, ситуація насправді кардинально відрізняється від того, що намагаються вкласти Путіну в вуха його найближчі радники.
Тим не менше, нещодавно Путін заявив, що у них теж є рідкоземельні копалини, і вони готові поділитися, не поділитися, а співпрацювати з партнерами, власне, у їхньому видобутку, таким чином натякаючи, власне, на Трампа. Чи може бути така ситуація, що на, власне, на дозвіл видобувати ці копалини у Росії Трамп, наприклад, скасує санкції проти Росії?
Це може бути задача Трампа зараз максимально накачати державу грошима, Америку грошима, дати людям можливість відчути те, що його президентство їх збагатило, те, що Америка сьогодні а, замість того, аби роздавати гроші, їх збирає по всьому світу. Якщо росіяни дозволять війти американським компаніям на ті самі їхні родовища, що стосується рідкоземельних мінералів, що стосується нафти і газу, то я не виключаю такого моменту, що сорок сьомий американський президент може такою історією скористатися.
Глобально, економічно, політично відмова від санкцій, як на це відреагує світ і взагалі на, на що це буде схоже?
Я думаю, що це насправді ще більше запустить оці процеси децентралізаційні, деглобалізаційні, які сьогодні ми бачимо. Що раніше під час холодної війни було два полюсу, потім був один полюс у вигляді Сполучених Штатів. В якийсь момент ми повернулися до біполярного світу з Китаєм і Сполученими Штатами, то на сьогоднішній момент вибудовується ціла сітка регіональних таких центрів впливу. Сполучені Штати, Європа, Близький Схід, нафтові держави, Китай. От, і от такі подібні історії, вони ще більше внесуть розколу по світу, і кожен з цих центрів впливу будуть приймати свої персональні рішення по тому, з якими країнами взаємодіяти, з якими не взаємодіяти. Ну, от, наприклад, зближення Америки з Росією потенційне, яке сьогодні ми бачимо, воно дуже непокоїть Китай. І очевидно, що на захід американських компаній в Росію, буде так само відповідь і економічна, і політична з боку Китаю. Тому в процесі сьогодні передбачити на сто відсотків, як, яким чином вони будуть розвиватися, не можна, тому що будуть, буде дуже багато нелінійних кроків для того, аби запустити механізми по стримуванню опонентів і таких речей, які блокуватимуть можливості супротивникам досягати їхньої там, якоїсь мети по стратегічному, а, стратегічних перемогах один над іншим.
А може бути так, що США переорієнтуються, власне, з ЄС на Китай, і Китай стане таким партнером під час правління Трампа?
Складно сказати. Тут питання насправді, Трамп багато в чому особисто штовхає Європу в обійми Китаю на фоні російської загрози, на фоні невизначеності з Сполученими Штатами. На рахунок того, чи можлива дружба між Китаєм і Сполученими Штатами, напевно, більше ніж так, <clears throat> враховуючи амбіції самого Китаю, які включають Тайвань, які включають подальшу експансію і в країнах глобального півдня, і в тому самому Європейському Союзі. Тому якраз виглядає, що як би не намагалися урегулювати стосунки між собою Вашингтон і Пекін, то в якійсь там осяжній перспективі вони виглядають більше опонентами і візаві, ніж державами, які можуть конструктивно співпрацювати. Особливо враховуючи різні ідеології і бачення геополітичної ситуації в світі.
Е, буквально коротко ще, а хто в ЄС хоче, власне, зближення з Китаєм?
Ну, дивіться, в Макрона непогані стосунки з Китаєм. Пам'ятаєте, він їздив на зустріч Сі, і Сі навіть демонстрував французькому президенту будинок свого батька, тому в них стосунки цілком, цілком робочі і можуть працювати. Потенційно Німеччина і Китай може бути ринком збуту для їхніх товарів і можливість купувати дешеві товари там. Величезна країн, кількість країн балканських, вони, в принципі, сьогодні вже під доволі серйозним впливом з боку Китаю, як і перевалочні хаби для місцевої продукції, так і хаби по інвестиціям, де реалізується ця політика Китаю по концесіям, де вони дають кредити, які держави потім не можуть купувати, і таким чином поглиблюють свій політичний вплив. Тому бажаючих більш ніж достатньо на європейському континенті більш тісно співпрацювати з китайцями.
Дуже вам дякую, пане Артеме, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і за те, що роз'яснили нам, власне, моменти міжнародної політики.